Друзі, всім привіт! Сьогодні працюємо, підживляємо озимину, ріпак, пшеницю, кидаємо мінеральне добриво. Ну, ціни кусаються, але що ж робити? Треба щось кинути, щоб щось таке воно вродило. Покажу вам декілька кадрів нашої праці, чим працюємо, як працюємо. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. Погнали! І так, кидаємо, продовжуємо кидати <clears throat> мінеральне добриво. Що саме кидаємо на даний момент? Е, ну, іде весна, по зимині це пшениця і ріпак. Треба вже щось підживляти, щось кидати. На даний момент по мерзлоталому кидаємо сульфат амонію. Зараз покажу. Який сульфат амонію. Так. Сульфат амонію. Українське мінеральне добриво. Е, формула так. Азоту двадцять один, сірки двадцять чотири відсотки. Таке е, мінеральне добриво кидаємо по сто кілограмів на гектар. Ну, це не зовсім там, скажімо, багато, але все ж таки щось та й буде. сто кілограмів сульфату амонію, потім сто кілограмів там, чи сто п'ятдесят е, салітри, потім карбамід. Ну, одним словом, щось де й воно виросте. Бо в теперішній час е, вложуватися в землю — це таке собі питання. Ну, але кидати щось треба, бо не будеш мати нічого. З осені було внесено по двісті кілограмів нітроамофоски під посів в сівалку в рядок. Ну і такий вигляд десь має пшеничка. Як можете бачити, зараз злізу з прицепа, то ближче покажу. Закінчуємо. Сьогодні яке в нас там? двадцять восьме лютого. Закінчуємо підживку, бо е, ну, вже сонечко вийшло. От сонечко яке. Вчора була гарніша погода, а сьогодні сонце вийшло і вже пускає зверху морозець. Вже морозу нема, в принципі, земля ще, ще чуть намерзла, але вже пускає. Переїжджаємо на слідуюче поле. Вон тракторець поїхав з лійкою ем те-зон.
Тут поїхав, міндобриво повіз. Стекло запотівше, не видно. А я на манітушці печу собі. Переїжджаємо на слідуюче поле, бо це вже докидали тут по чуть, та й їдемо далі. Все, погнали. Отакий вигляд має озимина. Ще морозець тримає, але, але вже сонечко пригріває і вже помаленьку розтає. Вже чути, от бачите, вже болото робиться таке. О, вже болото. Але нічого, ми продовжуємо кидати ще, поки можна. Скільки можна, по максимуму треба закрити площі, скільки є можливості. Так, чим кидаємо? Трактор М Т З. <laughs> М Т З, Білорус дев'ятсот, ні, вісімсот дев'яносто два. вісімсот дев'яносто другий трактор з лійкою Унія. Польська лійка, шнекова, получається, шнекова подача. І тарілочки розкидають з джі пі ес-навігатором трактор. Ну, антенна там, я не знаю, який джі пі ес. І чим грузимо, це манітуха М Л Т шістсот тридцять Турбо. Маніту. Отак то. Ну і прицепчик. Ще був John Deere шістдесят шість два нуль. Але ну, він тягав цього прицепа, бо він був повний, той прицеп, скільки тут, вісім тонн було. І ще в мішках таких п'ятдесятикілограмових ще було ще, ще тонну. Ну, дев'ять тонн на прицеп кинули, з бригади виїхали. Осталося зараз три тонни і там ще в мішках п'ятсот кілограм. Ну, три з половиною тонни. Причепили до манітухи та й пігнали. Е, одним словом, так організували роботу. Маніту грузи, щоб було скоріше набагато. Маніту грузи, прицеп за собою тягає, трактор розкидає. Все, робота налаштована, підвозити нічого не треба, бо вносимо по сто кілограм, виходить, ну, недоцільно там щось. Ми взяли вісім тонн, е, на один раз хватить з головою. Та й отак, ми працюємо далі, а вам приємного перегляду.
От і закінчилася робота. Не докидали ще двадцять гектарів, бо е, ну, вже розтало. Бачите, що на колесах робиться. Неможливо вже їхати по полі, вже кидає болото, носить. Ну, одним словом, вже сонце зробило свою роботу. Е, отже, їду на тракторі. Білорус вісімсот дев'яносто другий з лійкою Унія. Польська лійка. Одним словом, вони в парі нормально працюють, лійкою задоволені, тільки, ну, вже старість, починає вже ржавіти, там підкрасити, треба там підмалювати, там підварити, але це менш важливо. Що хотів сказати, працює трактор з такою от навігацією. Отака навігація. Зараз детальніше розкажу, що за навігація. Ем, фірма Telet, версія монітор Matrix Pro, якийсь там триста шістдесят, ні, п'ятсот сімдесят. Така версія монітора. От він, той монітор. Сонце засвічує, вам не видно. Ну, одним словом, що малює джі пі ес, малює карту, куди їхати, де перекриття. Ну, одним словом, що на такі гектари, як ми обробляємо, то цього більш ніж достатньо. Е, отож, їду на бригаду і ставимо трактора. Ну що ж, друзі, все, приїхали на базу, от стоїть трактор, поставили. Зараз приїдуть, там будуть його мити. Е, що хотів ще додати. Всім дякую за перегляд, хто дивився моє відео, хто ставить лайки, підписується на канал. Е, всім щасливо, до побачення. Е, все буде Україна. Залишайтеся з нами.